Вітаю, друзі, на своєму каналі. Зараз перед вами гортензія сорту Blaumeise. Це мій маточний кущ. Ви знаєте, я вже вам показував, я з нього вже брав живці, живцював і показував вам навіть результат, як укорінилися декілька живців, тому що багато не було з чого взяти, тому що кущ був дуже в такому жалюгідному стані, приїхав маточний. Але все ж таки декілька живців мені вдалося укорінити. І я вже вам це показував у відео, ви це бачили, я їх вже пересадив. І зараз вам, друзі, покажу, як виглядає цей кущ і що буду я з ним робити. Я буду знову брати з нього живці, тому що мені потрібно чим побільше взяти цьогоріч живців для маточних своїх кущів, друзі. Можливо, ви скажете, що це вже запізно, можливо, і трохи запізно, але це все буде залежати від того, яка буде осінь. Якщо буде хороша, гарна, тепла осінь, а в мене ще є теплиця неопалювальна, то я думаю, друзі, що це не запізно. А мені основне, щоб вони вкорінилися, а як їх вже перезимувати, я думаю, що я вже знайду спосіб, як їх перетримати, перезимувати. У мене є і приміщення неопалювальне. Ви знаєте, що для цього потрібно, для гортензії широколистої повинна бути температура плюс 2, плюс 5 в ідеалі. Тоді вони гарно перетримуються в неопалювальних приміщеннях, або теплиця неопалювальна, в якій можна теж і прикопати, і прикрити. А така зима, як була минулого року, то можна сказати, що я її нічим і не прикривав, і не прикопував, друзі. Зараз ви бачите цю гортензію Blaumeise, і я вам покажу, як вона гарно відросла. Покажу вам, де був зріз на ці перші ось тут. Не знаю, чи вам буде видно, ось так. Тут я робив зріз, і бачите, ось ці нові пагони, це вже вони відросли після того, коли я робив отут перший зріз на живці. Ось так і по кругу можу вам показати, але не хочу затягувати час. Бачите, ось тут був зріз, а оцих два це наросли. Ось це все, ці світло-зелені пагони, це нові, нові прирости, друзі. Ось бачите, скільки їх тут є. Це буквально на протязі місяця часу, можна сказати, може чуть-чуть більше. Вони повиростали. І чому, друзі, я думаю ще, що це не пізно, тому що я буду зараз живці Брати, як можна сказати, новим методом. Я вже вам показував результат укорінення верховими живцями. Є відео, подивіться, будь ласка, наскільки швидко за 16 днів утворилися дуже хороші гарні корені. А такий результат дали верхові ось ці, якраз ось ці вершки, друзі. І зараз я буду так їх і зрізати. Ось бачите, тут є пазуха, і тут ще будуть бруньки йти. Я зроблю ось тут зріз. Бачите, ось тут я зрізав, і тут повинні піти ще нові бруньки. І я буду, друзі, ось такий живець укорінювати весь повністю. Я не буду, так, зараз де камера, я не буду укорочувати листя, ось так, як ми робимо завжди. А я буду ось такий цілий живець укорінювати ось таку касету. Бачите, така касета висотою приблизно, так, де камера знову, приблизно 5 см. І ось так я живець буду занурювати аж до сих пір, друзі, фактично до точки росту. Ось так він буде, бачите, він якраз так і підходить під цю касету. Ось такими методами я буду укорінювати. Чому я не показую там ґрунт, як я це все роблю, замішую це довго, тому що там немає що показувати. Я вже вам про ґрунт розказував, якими я користуюся. Бачите, ось це є верховий живець. Я так буду знімати усі живці по кругу, тому що мені цвітіння не потрібно. Я маю зафіксовано, як вона квітувала, вона в мене вже заквітувала була, аж тоді я з неї знімав живці. Я буду ось так по кругу брати ось ці вершки. Бачите, які гарні. Чим вона ще відрізняється, та гортензія сорту Blaumeise, її не перепутаєте з будь-якою іншою гортензією ніколи. Тим, що вона має дуже такі пружні, такі цупкі стебла. Бачите, оці вже задерев'яніли, а навіть оті нові, які йдуть на які я наберу на живці, бачите, які вони товсті, такі вони вже як олівець, можна сказати, хоча вони ще зелені. І я надію, за рахунок того, що верхові живці швидше укорінюються, за рахунок того, я думаю, що я виграю час, і вони ще встигнуть і задерев'яніти до зими. Друзі, ось так я буду зараз це все зрізати, обрізати і в касетку укорінювати, ґрунт буду насипати. Можливо, я ще буду їх ще замочу трошки у воді і добавлю декілька капель епіну або циркону, можливо. А корневіном я користуватися не буду, я тепер ним не користуюся, тому що я не бачу ніякої різниці в цьому корневіні є без корневіна. Ось такі буду нарізати живці.
Ось так вони будуть в касеті. Касета досить така велика. Так, вибачаюсь, камери не бачу. Ось так вони будуть. І в парниковий ефект методом 100% вологості повітря, друзі. Я так надіюсь, що я збільшу свої маточники. А ви скажете, для чого це знімати і показувати? А можливо, коли я буду мати в надлишку живці і схочу я їх реалізувати, це вже буде підтвердження того, що дійсно я це робив, живцював, а не привіз десь там звідкись за кордону, чи, можливо, це якийсь інший сорт. А це вже буде доказ того, що я тим займався і я це робив, друзі. Ось так. Так що більше показувати не буду, тут вже більше немає чого показувати, щоб не затягувати відео. Так що живцюйте, я думаю, ще не пізно, і у вас все вийде. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Всім мирних, спокійних, гарних днів і все буде Україна!